І так, усім привіт! Я вже дуже давно не записувала відео на YouTube, але, знаєте, дуже багато всього назбиралося, відкрилось в мені, дуже багато різних усвідомлень, тому я готова цим поділитися зараз, те, що конкретно сьогодні мені так відкрилось. І поговоримо ми з вами саме про прийняття. Прийняття ситуації такою, <laughs> яка вона є. Про що це говорить? Я зараз в житті проходжу такий цікавий етап, коли мені чітко показують, що немає зовні ніякої опори. І як би я не хваталася за якісь старі стратегії просування, як би я не хваталася за гроші і думала, що мені треба гроші для того, щоб себе просувати. Але в цей момент проходжу такий певний урок. І Всесвіт, Всесвіт мені каже: Кать, а давай в тебе не буде грошей, а попробуй просунути себе так, без зовнішнього. І в цей момент, ви знаєте, таке сильне усвідомлення в мене сталося, що дійсно моя цінність – це всі мої знання, які знаходяться в мені, вони завжди при мені, куди б я не їхала, куди б я не йшла, воно все при мені. І конкретно від е, грошей нічого не залежить. Абсолютно нічого. І я розумію, що, блін, я могла би сісти, знаєте, і плакати у відчаї із-за того, що все, я не знаю, як робити далі, як просуватися, як е, себе проявляти без таргета, до прикладу. І в якийсь момент я зрозуміла, що я дійсно можу це все робити і без цих атрибутів. Ну, зараз такий урок проходжу. Зараз м- так мене перевіряють на те, м- чи хочу я займатися тим, що я роблю далі, і нести це в люди. І я просто сіла і посміялася з цього, тому що мені стало аж, знаєте, так забавно в плані того, що <laughs> думаю, ну ок, <laughs> пограємо ще й так. Тому що від зовнішнього, від грошей, воно, ну, взагалі ніяк не впливає на мою самооцінку вже зараз. Е, я розумію, що, в принципі, я можу справитися і без цього. Я можу придумати щось інше, я можу запропонувати свою цінність. А моя цінність е, наразі це те, що я роблю, це мої консультації, які несуть людині набагато більше змін і трансформації, чим просто якби я їй заплатила за рекламу.
І, ви знаєте, це так прикольно <laughs> усвідомлювати, що ти реально ніби в якійсь грі, в якій немає правил. Є просто певні рівні, є складніший, є не дуже. І це прикольно. Це прикольно це усвідомлювати і приймати. Не, знаєте, брикатись ногами, тому що там відсутні фінанси, тому що немає відносин, тому що там ще щось. Просто прийняти. Ну окей, зараз така ситуація. Окей. Що змінилося всередині в мене? Нічого. Все, як було в мені цінне, так воно і залишилось. Ось. І це дуже прикольно. Дуже прикольно, знаєте, бути в таких обставинах і дивитись на це через призму якогось, якоїсь гри, якогось гумору навіть. Тому, народ, <laughs> всі події, які відбуваються у вашому житті, все, що ви зараз проходите, це конкретно те, що вибрала ваша душа, те, що запланувала ваша душа. І не потрібно цьому заперечувати. Прийміть і подивіться на це з іншої сторони. Адже по великому рахунку у нас все є. В даний момент все, що нам потрібно, у нас є. Ех, тому, не знаю, чомусь, чомусь вирішила поділитися такими своїми усвідомленнями і ще раз донести вам те, що немає опори зовні. Взагалі, ні в людях, ні в грошах, ні в роботі, ну, взагалі ні в чому. Просто є ви, ваша внутрішня цінність, ваша самооцінка, ваш стержень. І це саме головне. Тому я запрошую вас, якщо ви ще не знайомі зі світом цифр, я запрошую вас на курс для початківців, десятиденний курс «НУМЕРОЛОГША З НУЛЯ», де я розкажу вам про ваші таланти. Тому що якщо ви не розумієте, що ви вмієте, що у вас закладено, ви не можете вийти в своє призначення, ви не можете вийти в свою реалізацію. Тому це важливо знати, тому що саме через е, знання своїх талантів, своїх сильних сторін ви виходите на свій шлях. І вже конкретно цей шлях починає притягувати до вас зовнішнє, а конкретно матерію, конкретно гроші, які ви можете пощупати <laughs> і так далі.
Старт п'ятнадцятого лютого. Я чекаю кожного. Цей курс абсолютно призначений для кожної людини. Неважливо, працюєш ти в магазині, чи ти малюєш картини, чи ти займаєшся, до прикладу, іншою системою якоюсь пізнання. Це теж не має ніякого значення, тому що воно все зводиться до одного єдиного. Пізнати себе і розкрити в собі цю божественну суть. Чекаю вас на курсі. І усім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду частіше викладати відео тепер сюди своїми усвідомленнями, своїм досвідом. Ось. І якщо тобі не цікаво те, що я транслюю, просто пролистай це відео. Бо якщо тебе щось і тригерить, і ти не розумієш, що саме я хочу донести, просто знай, що в цей момент щось вскрилося в тобі, щось ти собі в собі не приймаєш, якусь свою силу. Всіх цілую, обіймаю. Па-па.